У Житомирській громаді понад десять професійних тренерів безоплатно працюють із ветеранами війни. Один із напрямів, що активно розвивається – кросфіт. На таке тренування завітала і наша знімальна група. Воно проходило у залі, яким опікується досвідчений тренер Ярослав Гебрич.
У мене було бажання велике допомогти нашим ребятам, які вернулись з фронту, щоб вони вернулись, ну, в життя.
Тренер розповідає, безоплатно допомагає ветеранам уже понад два роки. Наразі має п'ятьох підопічних і для кожного Ярослав підбирає індивідуальну програму навантажень. Нині хлопці готуються до змагань із волейболу сидячи.
В плані спорту, підготувати їх на змагання по кросфіту, і щоб ребята почувствовали себе як вдома в нашому залі. Чому? Щоб ребята не йшли на вулицю, щоб вони там не употребляли алкоголь, наркотики. Я, я хочу, щоб тут багато було ветеранів.
Ветеран війни Андрій, колишній боєць сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони, втратив кінцівки під час виконання бойового завдання. Попри це, чоловік не здався та продовжив боротися і жити заради своєї сім'ї. До спортивних тренувань долучився нещодавно, адже тривалий час проходив реабілітацію.
Саме найтяжче – це от внутрішня мотивація, щоб дійсно стати з дивану і почати що-небудь робити. Е, ну, знову ж таки, мотивують, мотиватори у кожного свої. Ну, наприклад, особисто мій мотиватор – це моя родина. Е, хочеться якось активно відпочинку з, з рідними, з близькими, а от через спорт ти мало, тому що е, уділяєш, ну, скажімо, нормальним заняттям певний час.
Ще один учасник тренувань – ветеран Олександр, який захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Після важкого поранення довго лікувався за кордоном. Півроку тому повернувся додому і вирішив зайнятися спортом.
Ну, до звичайного тренування звик, тому як закінчив спортивну школу ліцей і трошки мав уявлення, і відповідно військо теж готувалось, тому що постійно були фізичні навантаження. То без цього ніяк, якби. Да. А, параволейбол, як виявилося, новий вид спорту для мене. Враження зовсім інші, ніж уявлення. От. Попробував, сподобалось, получається прикольно.
Начальник управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради Андрій Забігайло розповідає, демобілізовані військові мають змогу безкоштовно займатися спортом із професійними тренерами у різних напрямках – від паверліфтингу і кросфіту до настільного тенісу, стрільби з лука, волейболу сидячи та ампфутболу.
Ідея, ініціатива була від управління у справах ветеранів війни знайти тренерів, які допоможуть нашим ветеранам, які хочуть займатися спортом, допоможуть підготовлюватися до різноманітних, до різних змагань, чи то всеукраїнських, чи то міжнародних.
Ініціатива створити такі спортивні програми для ветеранів з'явилася ще два роки тому, адже спорт – це не лише про зміцнення здоров'я, а й відновлення бойового духу та можливість спілкуватися із побратимами.
Реабілітація для військового, який повертається з, ну, в цивільне життя, вона комплексна. І спорт одна із напрямків, один із напрямків, який допомагає відновитися. Я сам як спортсмен, я про це, ну, можу говорити, і я в цьому впевнений, тому що і волейбол сидячи мені допомагав відновлюватися, і зараз паверліфтинг мені допомагає відновлюватися.
Ветерани, які активно займаються спортом та здобувають перемоги на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, мають можливість отримати грошову винагороду за призові місця.
Перше місце десять тисяч гривень, за друге місце вісім тисяч гривень і за третє місце п'ять тисяч гривень. Винагороди для ветерана-спортсмена. Якщо ми беремо міжнародні, які прописані в положенні, також є винагорода перших п'ять місць. П'яте місце десять тисяч гривень, четверте місце двадцять тисяч гривень, третє місце тридцять тисяч гривень, друге місце сорок тисяч гривень і перше місце п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо ви ветеран чи ветеранка і бажаєте розпочати свій спортивний шлях із професійним тренером, звертайтеся до управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради за адресою Майдан імені Корольова, п'ять або телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісім шістдесят шістдесят п'ять. Валентина Петрук, Ілона Усатая, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.